Вітаю! Ви дивитесь програму «Слово Волині». Далі наші кореспонденти готові розказати вам про таке.
Вікно життя. Що це таке і як його знайти? Боїтеся захворіти грипом? Наважтеся на щеплення. Усі за і проти у сюжеті. Що ви пам'ятаєте зі шкільної парти? Пропонуємо рейтинг крилатих фраз вчителів.
У вікно життя, яке діє при пологовому будинку у Луцьку, із початку року жодної дитини не принесли. Натомість перехожі знайшли двох немовлят просто неба на вулиці у целофанових пакетах. На щастя, дітям, попри вчинок рідної неньки, вдалося вижити, що змушує матерів кидати дітей на призволяще. І як знайти дорогу до вікна життя тим, хто шукає для свого немовляти кращої долі, ніж смерть від переохолодження. Дивіться далі.
Майбутні мами поспішають до пологового будинку. Усі вони народжуватимуть тут, а їх малята отримують догляд кваліфікованого персоналу. А потім дітей на руках у батьків привезуть у новий дім. Але є малята, які з народження отримують статус підкидька. Таких з початку року на Волині було двоє – по одному в Луцьку та Ковелі.
Щоб не залишили це дитя на вулиці, на лавочці, смітнику чи на площадці, де граються в дитячому садочку діти, є такі випадки, то ліпше цю дитинку принести в пологовий будинок і залишити вікно життя.
Вікно життя діє вже рік. Знайти його неважко, потрібно лише дізнатись, де знаходиться пологовий будинок. Відеокамер біля нього немає, чергового, який стежить, теж. Вікно з вулиці вмонтоване у стіну лікарні, поруч дзвіночок. Вікно легко відчинити і тут же можна покласти дитину в спеціальний короб, на якому лежить матрасик для сповивання. Відразу після того, як маля потрапить у вікно, у відділенні пролунає дзвінок.
Цей дзвіночок виведений аж на пост до медсестрички. І тут ніхто, в принципі, побачити, що хтось прийшов, хтось залишив, ні. Єдине, що буде зразу відомо, що на вікні життя з'явилася дитина.
Лікар зі стажем каже, що часто, аби підкинути дитину, матері приїжджають із сусідніх міст і навіть областей, аби їх не знайшли. Адже за кожним покинутим малям стоїть відкрита кримінальна справа, у якій досі немає винного.
Порушується кримінальна справа за ознаками злочину, передбаченого статтею 135 Кримінального кодексу України. Тобто в залежності може бути частина перша або частина друга. Передбачено покарання по частині першій до 2 років або обмеження волі, або позбавлення волі, а по частині другій також 3 роки або обмеження, або позбавлення волі.
Досі триває слідство, але те, що матері не мали прописки в Луцьку і не стояли тут на обліку, очевидно.
Як правило, це бувають саме студенти, які приїжджають на навчання, молоді дівчата, і тут такі існують проблеми, що бояться повідомити батькам про свою вагітність.
І от таке з дітьми роблять. Ну, як правило, це поквартирний обхід, медичні установи з приводу, чи зверталися, чи перебували на обліку саме ці жінки.
Найгірше, що може трапитися із малям, яке залишили на вулиці, це переохолодження, яке запускає в організмі незворотні процеси. До того ж страждає і жінка, яка народжувала самотужки.
Народження в домашніх умовах – це величезний ризик для жінки. Чому? Тому що добре, коли пологи відбуваються нормальні, своєчасні і без ускладнень. Але є такі ще ускладнення, як кровотечі після пологів.
Перше вікно життя відкрили у Львові 2009 року. Нині такі пункти діють у Києві, Вінниці, Тернополі. Подібні вікна вже впродовж багатьох років є в Польщі та Німеччині. У сусідньому місті Рівне у такому ж вікні цього року залишили вже двоє діток. Медики запевняють, якщо у мами немає виходу, а їй скоро народжувати, нехай вона принесе маля у вікно, яке збереже життя. Бокс, який підігрівається, це набагато краща альтернатива для дитини, аніж сміттєвий бак.
Медики лякають українців новими штампами грипу і закликають робити щеплення. У більшості думка про ін'єкцію викликає побоювання і недовіру. Натомість лікарі переконують, що таке щеплення безпечне для дітей і для дорослих. Якщо ви боїтеся грипу, а на щеплення не наважуєтеся, послухайте поради лікарів.
Аби почувати себе бадьоро, лікарі радять зміцнювати імунітет. Є різні способи, один із яких – вакцинація. На часі від грипу. За інформацією Європейського бюро ВОЗ, цієї зими Україною розгулюватиме вірус типу А H1N1 Каліфорнія, H3N2 Вікторія та типу Б Вісконсін. Вакцини проти таких штамів уже готові.
Кожен рік готується нова вакцина, кожен рік готується нова вакцина, куди входять антигени і ендемічного, і пандемічного штаму. І, звичайно, скажімо так, якщо людина зробила вакцинацію якісною вакциною, тією, що потрібно, ризик захворіти на грип мінімальний.
Доза однієї ін'єкції від грипу коштує в середньому від 100 до 150 гривень. Проте для пересічних волинян це дорого, вони робити щеплення не будуть. Чи будете робити щеплення від грипу?
Не, не будем.
А чому така різка?
Бабло.
У кого гроші є, той заплатить, той зробить собі те, що потрібно.
Я думаю, що організм повинен навчитися боротися з грипом.
Ніколи не робила і робити не буду.
Фахівці наголошують, самолікування може коштувати значно дорожче, аніж своєчасна профілактика та вакцинація.
Дороговартісне є лікування, на жаль, грипу. Дороговартісне є лікування ускладнень самого грипу.
Усі вакцини умовно поділяються на живі і неживі. Останні не викликають особливих реакцій в організмі після їх введення і добре переносяться, переконують лікарі.
Якщо ми говоримо про вакцинацію від грипу, то це є нежива вакцина, вона фактично на 100% є безпечна. Можливо, можуть бути такі місцеві побічні дії.
Лікар із багаторічним стажем дію вакцини перевірив і на собі, і на своїй родині.
Як фахівець так заявляє, не лише як фахівець, як батько, в якого є двоє дітей, які мають Діти в мене щеплені. Вакцинацію від грипу я особисто роблю кожен рік собі.
До вакцинації потрібно правильно підготуватися, пройти обстеження, які має визначити лікар. Щеплення зазвичай роблять у жовтні, аби вже в листопаді, в час збільшення кількості хворих, мати стійкий імунітет.
Респіраторна інфекція, перш за все грип, це є колективна інфекція, тобто вона зустрічається лише там, де є багато людей.
Незважаючи на нові штами грипу, громадяни не вірять у них, а лікуватись воліють народною медициною.
То свинячий, то курячий. Яка різниця? Немає ні того, ні того. Є просто-напросто проста людська забава. Взяв собі, попив крепкого чаю з медом, є липа, <laughs> є липовий чай. І все, і не треба робити ніякого.
Щеплення потрібно, але якщо народними методами, то не потрібно.
А які народні методи?
Часник, цибуля, здоровий спосіб життя.
Грип, ну застуда, ну грип, ну вірус є трошки, але не знаю, хто бережеться, може зробити грип, а ні. Певно, звичними ліками, які продаються в нас в аптеці, можна вилікуватися.
Фахівці радять саме у період другого місяця осені звернутися до спеціалістів, аби вони визначили, чи можна вам робити вакцинацію. Звісно, немає 100% гарантій, що ви не хворітимете взимку чи восени взагалі, адже на простудні захворювання вакцина не діє.
Швидкісні заїзди на човнах-драконах стають усе більш популярними серед ковельських школярів. Діти змагаються за першість у величезних 20-місних каное, зовні схожих на одного із символів Піднебесної.
У такому човні помістяться дві футбольні команди, 20 веслувальників, стерновий і барабанщик. Разом вони – команда-екіпаж гігантського каное, що має голову та хвіст дракона і може рухатись із швидкістю до 20 км на годину.
Відіграє значну роль не стільки силова підготовка спортсменів в човні, скільки їхня ритмічність і синхронність. Тому якщо один буде сильніше гребсти, другий трошки слабше, і вони не будуть попадати в ритм, човен взагалі не поїде.
У складі екіпажу спортивного клубу «Західний вітер» В'ячеслав Цехош нині захищає честь Волині та України на найпрестижніших міжнародних змаганнях з драгонботу. Паралельно пропагує цей, поки що не олімпійський вид спорту на водах Турії.
13 жовтня турнір міжнародний в місті Прага, Чехія. І їдемо туди показати, що в нас наш клуб «Західний вітер» не тільки є чемпіоном України, а ще може і показати якісь результати на міжнародному рівні.
Емоції учасників зашкалюють. Екіпаж рухається в такт барабану і слухає команди стернового. Найкраще розігнати дракона вийшло у десятикласників загальноосвітньої школи номер 10.
Ця команда дуже добре працювала.
Злагоджено, всі гребли, красиво. Я дуже радий.
Перегони на воді подарували багато емоцій і вболівальникам.
Зараз у нас проблема, що діти не мають чим зайнятися. Тобто дуже багато інтернет, який відволікає їх на дуже, ну, часом не зовсім розумні речі. А це діти настільки задоволені, настільки позитивних емоцій.
Аби змагання запам'яталися школярам надовше, про призи для переможців подбав благодійний фонд «Патріот Волині». А головний підсумок екзотичних перегонів на Ковельському водосховищі – гарний настрій школярів та вболівальників.
Ковельські кікбоксери стали кращими у Європі. Наші спортсмени здобули два призові місця на Кубку Європи із цього виду спорту. Змагання відбулись на базі столичного спортивного комплексу Національного університету фізичного виховання і спорту України. Учасниками Кубку були команди із Грузії, Норвегії, Росії, Азербайджану, Польщі, Білорусі та України. Місто залізничників делегувало двох спортсменів до складу збірної команди нашої країни. Майстер спорту України міжнародного класу Юрій Зубчук став переможцем та підтвердив своє право виступати за збірну України на чемпіонаті Європи. Спортсмен захищатиме честь держави із 28 жовтня по 3 листопада у Туреччині. І ще один ковельський кікбоксер Володимир Скоповський виборов друге місце. Що вам казали ваші педагоги? Вчитися і ще раз вчитися? Напередодні Дня вчителя кореспонденти «Слова Волині» дізналися у пересічних волинян, що береже їх пам'ять 20-30 років після закінчення школи і що кажуть нинішні школярі про своїх наставників.
Крилаті фрази народжуються не лише у великих людей. Кожен, хто вчився в школі або закінчив навчання, пам'ятає те, чому навчали вчителі. Проте фрази з підручника, яку мовив улюблений педагог, жоден не пригадає повністю. А ось цікаві фрази, які народились раптово в шкільних стінах, залишаються в пам'яті назавжди.
Знання за спиною не носять, так що так от наші всі казали.
Сьогодні з основ здоров'я сказав, каже, що ви виросли і були розумніші за вчителя. Це класна фраза була.
О, запам'ятав таке. Як ти будеш слідувати цій фразі?
Напевно, так, щоб стати розумнішим, набратися якогось досвіду, піти на якусь цікаву дуже професію.
Як кажуть?
Ну, що виженуть нас, ну, якщо ми будемо шуміти.
Виганяли?
Так, бувало пару раз.
Правда ж так?
Правда ж так?
Замовкніть, я бо зараз вийду з класу.
Навчання сила, наркотики могила.
Зазвичай якимись певними фразами вони не говорять. Вони якби говорять на одну тему, але по-різному.
Вчіться, дітки, і буде вам добро.
Вчись, вчись і ще раз вчись.
Рейтинг крилатих фраз вчителів продовжують вчинки педагогів, які не залишають байдужими жодного учня, а часто це навіть відволікає від навчання.
У нас є такі вчителі, що <laughs> в них недалеко є комната разом <laughs> біля цього. Вони виходять поїсти час від часу.
І постійно виходить, що щось жують.
А, згадав, одна вчителька була, географію вчила, Марія Не згадаю, як вже по батьку. Вона любила журнал тако біля себе тримати.
Вчителя з трудового, така дуже неадекватна, можна сказати.
Що він робив такого неадекватного?
І деякі словечка в нього проскокували такі, знаєте, несерйозні.
Царапає ногтями по дошці.
Неприємно?
Дуже.
А як ви їй кажете, не робіть цього?
Буває таке, що ще більше робить.
Ну, бувають такі вчителі з дивностями, але все одно, мені здається, це не так вже погано.
Але, незважаючи на дивності та заборони з боку вчителів, учні їх люблять і поважають. А ті, хто закінчив школу 20-30 років тому, сумує за безтурботним життям у школі.
Хочеться подякувати всім вчителям за те, що вони стільки сил прикладають в нас. І хоч ми справді мало слухаємося і їм нерви псуємо, але все одно вони стараються, і це дуже круто.
Команда телепрограми «Слово Волині» приєднується до усіх вище сказаних привітань нашим педагогам та наставникам. Бажаємо вам витримки та здоров'я. І на сьогодні це усі новини. До нових зустрічей у ефірі.
Духовий оркестр, усміхнені обличчя, атмосфера справжнього свята. Оновлений ігровий зал комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича у Ковелі – ще одна конкретна справа, реалізована депутатом обласної ради Степаном Івахівим та благодійним фондом «Патріот Волині». З травня цього року в головному спорткомплексі міста залізничників тривали ремонтні роботи. Їх результатом і став ось цей сучасний ігровий зал, де комфортно почуваються як спортсмени, так і глядачі.
На спорт і на культуру в нас, як завжди, це по формування бюджету йде по остатковому такому підходу. І коли тільки в ремонт цього залу вкладено фондом більше мільйона гривень, то я можу тільки поклонитися тим людям, які роблять розвиток спорту в нашому місті.
З відкриттям оновленого спорткомплексу ковельчан привітав і керівник депутатської групи «Патріоти Волині» в облраді Степан Івахів. Реконструювати спортивний комплекс дитячо-юнацької спортивної школи – одне з передвиборних зобов'язань його як кандидата в депутати по Ковельському виборчому округу номер 21. За ініціативи Степана Івахіва у Ковелі створили і волейбольну команду вищої ліги, фарм-клуб головної команди області «Континіум Волинь Університет». Усе це сприятиме розвитку спорту і волейболу, зокрема в місті залізничників.
Я завжди спорт оцінюю по двох параметрах: по масовості і по якості. Я переконаний в тому, що ми зробимо його масовим видом спорту в Ковелі, а що Що стосується рівня, то я хочу побажати спортсменам, щоб їм це вдалося. Ми їм будемо допомагати.
Етап Кубка України з волейболу – перші змагання, які відбуваються в оновленому спорткомплексі на бульварі Лесі Українки. Те, що функціонери Федерації волейболу вирішили провести такий турнір саме у Ковелі, також визнання того, які умови тут створили для учасників та глядачів змагань.
Велике спасибі, звичайно, таким людям, як Івахів Степан, які дбають за це, тому що це дійсно і для підростаючого покоління, і для населення Ковеля, я думаю, що це і для України. Тут створені, в принципі, хороші умови навіть для підготовки юнацьких збірних команд України.
У складі новачка Вищої ліги вітчизняного волейболу команди «Континіум Ковель» грають і вихованки місцевої школи волейболу.
Це для нас, для ковельчан, а тим більше для нас, тренерів, це велика реклама. Зараз підуть дітки, вони і так сюди ходили, але бачите, європейський рівень.
Зручності та комфорт оновленого спортзалу вже оцінили сотні ковельчан.
Зал сьогодні оновлений, дякуючи таким гарним і добрим меценатам. Хай буде таких меценатів якнайбільше. Вкладайте і гроші, і душу в наших дітей, бо це наше майбутнє, це наша батьківщина, це наше життя.
Уже найближчим часом за підтримки депутата обласної ради Степана Івахіва у Ковелі також відкриють зал борцівських єдиноборств та сучасний легкоатлетичний стадіон на території міської загальноосвітньої школи номер 1.
Професія вчителя обирає людей мужніх і щирих серцем. До таких належить педагог із багаторічним досвідом, вчитель математики у сільській школі села Андріївка Марія Іванівна Івахів. Окрім 33 учнів, для яких була і мамою, і класним керівником, потрібно було бути мудрим наставником для єдиного сина. Сьогодні вже депутата обласної ради, мецената та благодійника Степана Івахіва. Нині через роки пані Марія пригадує, як брала з собою ще маленького Степана на уроки.
То він казав фактично, що я виріс учительський біля мами. І так воно дійсно було.
Кожного учня Марія Іванівна вчила так, аби кожен засвоїв вивчене та зумів застосувати у житті, що радить робити і сучасним вчителям.
Я так завжди старалася пояснити в доступній формі, не книжними такими словами, а так, щоб до дитини дійшло.
Свого сина, який одночасно був учнем, вчитель математики і класний керівник Марія Іванівна ніколи не ставила вищим від інших.
Якби я була починала з чужої дитини, була б друга мама обіжалася, а вона свого не б'є, чи там не зачіпає, а в моїх. І я завжди починала з свого.
Марія Іванівна перш за все вчила сина бути людиною, хоча точні науки Степану Івахіву давалися добре. Досі бережуться у домашньому архіві синові похвальні листи зі школи.
Легше йому давалися ті точні науки, але він закінчив восьмирічну школу з похвальною грамотою.
І пішов далі в Красне в середню школу, закінчив середню золотою медаллю.
Вступ до вишу теж не оминув участі мами. Як вчитель вона знала, який вуз краще обрати. Але доля вирішила по-своєму, і Степан Івахів став студентом Рівненського інституту водного господарства. Але коли потрібно було приїхати додому, він завжди знаходив час.
Синочку, мені так нема кому скусити, приїдь. І він приїхав вечором, мені ту ділянку скосив і ранком поїхав на навчання.
Марія Івахів може годинами розповідати про минуле сина, не забуваючи про сьогодення і про тих вдячних людей, які приходять до неї, аби подякувати за нього. Марія Іванівна зізнається, таке добро в душі Степана Петровича від батька, вже нині покійного, і від її родини. Марія Іванівна добре знає, що таке робити добро, не чекаючи нічого взамін. Тому і сину при зустрічі завжди каже золоті материнські слова.
Поважав всіх людей, як в Волині, так і свого села, і чим міг, завжди людині в скрутний час допоміг.
Професія вчителя завжди обирає сильних духом людей. Марія Іванівна Івахів – саме такий вчитель із великої літери. За її плечима більше 5 випусків достойних людей. Та найбільша гордість гріє серце за рідного сина, якого зуміла навчити людському добру.